Ми приїхали до Карлових Вар. Черговий раз ми дуже обожнюємо це місто. І цей раз ми в іншому готелі. Ми кожного разу стараємось взяти інший готель. Привіт, привіт. Такий симпатичний. Нам одразу сподобався номер. І тут, подивіться, біля колонади, хто знає Карлові Вари, біля колонади Ринкова. Дивіться, куди виходить у нас віконечко. Яка краса.
Было, что там творится. Это классно, понимаешь? У нас уже...
Е, Олег каже, добре, що двері не чути, бо там далі коридор і далі ліфт.
Ну, да. У нас так был уже один номер здесь, помнишь?
Ну. Угу.
Когда мы мой день рождения встречали. Там тоже так была отдельная дверь.
Ну, класно.
Ну.
Яка краса, просто обожнюю ці будиночки.
Да.
Чашечки, стаканчики. А тут є чайник. Але я взяла з дому чайник. От коли не візьму, то немає. Як тільки візьму, і є. Я взяла чайник, каву і чай.
Ой, ну все. Як принцеса.
Лиза, смотри, как у тебя люстра хрустальная.
Подивіться. А люстра, ну це... Я як десь, то я люблю дивитися на такі різні вироблені потолки і взагалі архітектуру і так далі, але дома б не хотіла отакого королівського. Це не мій стиль, але симпатично. Отак раз побути, а щоб на щодень. Подивіться, як тут в кімнаті зроблена стеля. Олежик, ти вже кайфуєш?
Мне нравится, что тут такой, даже балкона нет, но тут прямо так сделали, как будто это.
Можна сісти, посидіти.
Можно сесть и посидеть с, с столик, да.
Ми собі організуємо наш,
С видом на...
як ми кажемо завжди, наш домашній ресторан.
Да.
Скажи?
Красно, классно. И сразу с видом на Карловы Вары, шикарно.
Ну,
Потрясно. Точная сторона, там солнце будет туда вставать.
дуже гарно.
Утром солнце будет тебя будить.
Що там?
<clears throat>
Як твоя алергія?
Нету, хорошо. Прекрасно. Шикардос. Мне понравилось.
Я ще ж не заходила в ванну. Тут такий коридорчик, тут такий, знаєте, колір. Такий світло-зелененький, морської хвилі. Ой, що в нас тут? Рушнички. Ось стаканчики. Фен я не взяла, добре, що є. І туалет тут окремо. Я купила плаття в тому році і ні разу так і не одягала.
Бывает.
<laughs> Буває, каже Олег. Але я надіюсь, вже нарешті я його одягну. Хоча погода на ці дні має бути дощ і вісімнадцять, шістнадцять вісімнадцять. Але, можливо, вдасться.
Цена за этот отельчик прямо в центре города. Три ночи сто двадцать четыре евро. Плюс двенадцать евро берут эти туристические сборы. Вот оно везде. За, получается, три ночи на, на двоих получается двенадцать евро эти. Ну, а так...
Але це без сніданку. Сніданок плюс вісім.
Да, сніданок я не брал, потому что, ну, не знаю.
Ми то їмо, то снідаємо, то ні, або часом тільки кава.
Да. Да.
Вирішили це раз не брати, і якщо, то вісім євро сніданок.
Да.
Це теж недорого.
Недорого.
Ми вийшли, підемо погуляємо, хочу показати. Тут такі номери, тобто двері до номерів.
Это внизу
Я йду, Олежик такий. Трішки пройдуся з вами тут. Ми піднімалися ліфтом. Підіймалися ліфтом. Зараз трішки пройдемося, подивимося. Як тут? Краса. Всюди краса. Всюди такі картини. Такі краса. Навіть з собою нічого не взяла. Ми не взяли парасольки, ні кепки, як йшли на вулицю.
Идем в кафе.
Олежик мені дав свою кепочку, а сам в капюшоні.
Я с ними пошел.
Ми вийшли гуляти, і нас дощ накрив. Іде дощ. Просто насолода.
Не воевал между собой. Сколько бы можно было построить, насколько бы наша цивилизация человечества вперед пошла, да?
Угу.
Если бы мы были мирные, и все деньги, которые мы вот тут зарабатываем, все бы на наше развитие человечества. Они убивали бы друг друга и портили экологию, и если тормозили свое развитие.
Так, ми випили кавки і йдемо далі гуляти. І дощ іде. А там такі вогники.
Да.
Ой, Олег, там такі вогники.
Там идет какой-то митинг.
Ні, там ззаду.
Что там? Что там?
Огні, вогники.
А, о, нет, я не слышу.
<laughs> Каже, що там?
А?
Ми зайшли купити щось поїсти.
Такие взять?
Давай візьмемо. Курс євро до крони двадцять чотири з чимось там. Одне, один євро двадцять чотири крони. Ковбаси, балабаси.
сто грамм четыре евро, дороже, чем у нас.
Ого. От як мені втриматись? Я візьму один, такий він медівник.
Такие еще есть.
Медовник. Все, я візьму. Є такий темненький і світленький. Я вже такий пробувала, а цей ще ні. Але, мабуть, я цей візьму.
Смотри.
Це означає, що потрібно брати два. Треба ж і той, і той попробувати. Фруктики. Олег вирішив розслабитись. Так, Олежик? Раз можна. Щоб самому відкрити. Біла і щоб не з корком. Тому що в нас немає чим відкрити.
Сицилия. Вот, Сицилию возьмем.
Раз можна. Оцей давай візьмемо так.
Нет.
Дешевше чешськими.
Честно. девятьсот тридцать два. Поделили на двадцать четыре.
сорок євро. День перший. Дощ, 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 дощ.
Так
І знову дощ.
в Германии тоже почти.
І ми йдемо. В Німеччині теж дощ. І тут у нас теж. Неймовірно гарна колонада Млинська називається. Дуже гарно. Подивіться, які колони. А ще тут дуже гарно, бо, бо тут Олежик іде. <laughs>
Я всегда иду. Главное не останавливаться. Все время идти.
Подивіться, як тут зробили. Як в раю.
Пальма.
Пальми. Давайте я вам покажу, який тут ліфт. І ми що, не їдемо? <laughs>
Дверь закрыта.
Так. Бо тут, бачите, яка місцевість. Щось внизу, якісь будинки, щось на горі, наш готель на горі. І тут. Хоп, та-дам! Ми їдемо наверх, на самий верх. А ми виходимо на другу сторону.
Угу. Высоко, да, поднимаемся?
Високо? А, я, я не знала.
Всего только один и ноль, и ноль, и все.
А, добре. Я зрозуміла. Я думала, ще якийсь рівень є. <laughs> А, ми вже тут були. Я просто забула, це було давно. Ми вже каталися якось, але це я не знаю, в якому році, коли було, я забула. <laughs> Точно, ми були, подивіться, тепер ми зверху. Ой, тут якась ямка, я чуть не впала. Так, щось в мене вже паморочиться голова. Треба йти відпочивати. Мабуть, погода. Це все погода. Ми ножик купили, але це вже якийсь черговий ножик, кажу Олег. Маленький вже беремо, бо завжди кудись їдемо і щось купуємо, і треба порізати. І забуваємо з собою брати ножик.